Вітаю, друзі! Мене звати Роман, я один з перших інвесторів Relax Park Phoenix. При першій зустрічі з Сашою Phoenix приблизно виглядав отак. Чувак мені сказав, ото є там два вже котеджі готових, так? От твоє буде, твій буде отам. І так прямо так показав мені на кусок якоїсь там трави, де були забиті два кілки, і сказали, за півроку він тобі дасть вже перший прибуток. Е, Після зустрічі з Сашою і прочитавши його книжку «Волонтер», я зрозумів, що це рішення було правильне. Після того я зрозумів, що команда Phoenix, вона є крута команда, вона є сказав, зробив, це є порядність, це є чесність. І після прийнятого рішення я, можна сказати, в двадцять четвертому році розумію, що разом з Феніксом почав рости і я, і мій світогляд, і мої рішення на... Я почав дивитися на все по-другому і зрозумів, що Phoenix – це мій якийсь пасивний дохід. Крім того, я можу займатися своєю справою, яку я люблю, і творити те, що я роблю. Інвестую в Phoenix і відчую себе частинкою чогось великого і масштабного. Це реально круто. Будьте здорові, разом до перемоги!